Вечір пам'яті, присвячений 25-й річниці виведення військ з Афганістану, розпочався з хвилини мовчання за тими буковинцями, які не повернулися додому. Далі розпочався концерт для тих, хто брав участь у бойових діях не лише в Афганістані, але й в Єгипті, в Анголі, Нагірному Карабасі.
Мне от глаз твоих красивых взор не отвести.
Ми хочемо пом'янути іменно цим заходом тих, кого немає серед нас, дати впевненість молодим людям в тому, що ми можемо передати їм свій військовий досвід. Для того, звичайно, ми і запросили молодих людей для участі в цих заходах.
Вадим зараз навчається у ліцеї і мріє стати офіцером. Каже, що у нього справжня династія військових, тому для нього за честь носити погони.
Вони мали бути би хоробрі, щоб піти на такий ризик, щоб відстоювати своє насамперед своє життя. Я хочу повторити їхні подвиги, щоб стати відданим офіцером чи солдатом в майбутньому.
Досвідчені військові більш стримано висловлюються про Афганістан і звертаються до влади з єдиним проханням – не допустити більше кровопролиття.
Ми одне єдине просимо політиків, щоб ніколи в нашій державі не повторилося любого характеру кровопролиття. Тобто політики для того є, щоб вміти домовлятися.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.